Мої вітання, поїхали. В Европе считают, что декабрь будет решающим в войне эр эф и Украины. Как видите вы? Так, Європа стверджує, що грудень буде вирішуючим місяцем. Давайте подивимось, так воно чи не так. Що вирішує грудень? Чи буде він рішаючим? Так, дивіться, чи буде він вирішуючий з точки зору припинення війни? Ні. Але у грудні ми з вами дізнаємося про е, нові кордони. Буде історія про нові кордони, і буде, будуть якісь новини. Я не можу вам зараз сказати, це буде з нашого боку чи з боку того Оркостану, але то буде, ми з вами будемо це чути. Е- Наскільки то буде правдива інформація і чи буде вона щось за собою нести, ерундістика повна, незважаючи на того, з якого боку буде та інформація, але ми з вами у грудні почуємо за нові кордони. Може, ті дебільнувати знову об'являть про захват якоїсь території, яку вони ніколи не захватять, та, та ота друга армія з кінця міра. Подивимось. Так, добре, далі погнали. На Бахмутском направлении российские оккупанты перешли от обороны к атакующим действиям. Смогут ли военные Украины удержать позиции? Так, про Бахмут я вже дивилася. Давайте трошки зараз обновим інформацію, якщо вона така з'явилася нова. Бахмутський напрямок для наших хлопців. Бахмутський напрямок для наших хлопців. Так, Бахмутський напрямок, то буде якийсь час, нетривалий час, сірою зоною. Сірою зоною. А, і далі ця сіра зона буде фігурувати у е, домовленостях. Тобто це такий предмет буде торгу, Бахмутський напрямок. Так, нехай таке не збувається. Сили нашим хлопцям, янголів-охоронців, щоб вони розбили той Оркостан просто за на раз, два, три. Так, далі.
Правда ли, что близ Мелитополя возможно нашествие оккупантов? Оккупанты готовятся к битве за Мелитополь? Е, Так, в мене враження, що я зараз е, на, на якійсь паралельній планеті знаходжусь. Ви е, хто це пише? Хто ці питання пишуть? Е, Давайте так, це не окупанти готовляться к битві за Мелітополь, а це наші хлопці готуються, щоб їх, оту пиздоту всю звідти просто вигнати, розумієте? Враги планируют э, расселиться по поселкам, расположенным неподалеку от логистических путей, связанных с городом. Точка. Це, це таке питання, це констатація факту, чи що? Враги планують, ну нехай всі е, плани ворогів підуть по одному знайомому місцю. Почему российские пропагандисты написали новость о перегруппировке войск у Днепра, а потом ее аннулировали? Ну, если людина дебільнувата, а якщо воно, знаєте, вся країна дебільнувата, ну що з них взяти, крім, окрім аналізів? От скажіть, до чого такі питання? Городу Днепр угрожает опасность? А звідки ви пишете такі питання? Ви в Україні, от хто пише, напишіть, будь ласка, журналіст, от хто пише ці питання? Ви знаходитесь зараз в Україні? Ви не знаєте, що кожному місту загрожує небезпека? Кожному місту, селищу, кожному куточку загрожує небезпека, бо у нас війна майже два роки вже. Украина заявила, что может атаковать российскую нефтегазовую инфраструктуру, если Р Ф усилит обстрел энергосистемы Украины зимой. Этой зимой Украина будет атаковать Россию? Е, Я дуже раджу змінити е, або, ну, постановку питань, або людину, яка е, таке пише. Этой зимой Украина будет атаковать Россию? Ну, ну, типу, у нас нема причин атакувати Росію, чи що? Ну, що коїться, народ, алло. Э, В Госдуме Р Ф анонсировали большую конференцию Путина четырнадцатого декабря. Такого не было с начала войны. Появились слухи, что на этой конференции объявят о выдвижении Путина на пятый срок. Это правда? Двойник Путина став- станет новым президентом? Так, е, щодо наступника або перевиборів, або що там буде переворот на болотах. Так називається моє відео на моєму каналі. Знаходимо і дивимось, е, що там буде за переворот і хто там буде далі правити тим бісячим балом. Давайте подивимось таке. чотирнадцятого ви пишете е, грудня. У грудні, значить, буде якась конференція з цією лялькою, з двійниками путінськими. Що там буде? Який посил буде е, тому Оркостану? Основний з тієї конференції?
Так, е, значить, е, там буде йти мова про якихось партнерів, е, за допомогою яких Оркостан е, якось виживе і піде у е, світле майбутнє. Це там так буде, е, будуть люди казати. Е, Але треба трошки потерпіти, е, треба трошки ще м, більше виділяти коштів на війну. Угу. Е, Щось там до пам'яті тих недогероїв буде присвята якась. Е, І буде показана нова кандидатура, е, яка буде далі фігурувати у е, виборах. І на, на яких виборах? Які там, блядь, можуть бути вибори? От скажіть. У рабів, які можуть бути вибори? Кого ска- скажуть їм поставити, ото кого покажуть, ото і буде. Так, що там далі? Е, Украина может получить F шістнадцять этой зимой, трошки згодом ми їх отримаємо. Украинские пилоты очень быстро учатся. Как вы видите такой сценарий? Он проиграется? Так, е, треба, знаєте, що дати рекомендацію автору запитань. Ви або е, ну, закінчуйте бухати, або розпочніть, бо щось я не розумію, ми з вами на різних, розумієте, знаходимось е, ну, енергетичних вібраціях, бо я ніхіра не розумію з тих питань сьогодні. Пробачте мені, будь ласка, але, ну, народ прислав, треба відповідати. Э, В Р Ф опять начали обсуждать необходимость заблокировать YouTube и несколько мессенджеров двадцать двадцать четыре. Это случится? Оце гарне питання. Значить, на болотах блокування YouTube і ще деяких месенджерів у наступному році. Чи буде таке? Чи буде таке? Е, Давайте так, то що у них будуть е, проблеми з Ютубом е, і якісь м, ограничення, це точно. Але щоб то було повністю закриття і щоб ті падли не знайшли ніяких от, отих лівих способів, як викручуватися із ситуації, ну, таке то теж буде, слухайте, ну, таке теж буде, бо ми ж розуміємо, що то за люди. Але, ну, так, такі, знаєте, палки в колесах у них будуть з цього питання. Ну, і то добре. Добра новина.
Китайские СМИ вышли с заголовками о возможном перевороте на Украине. На Украине? На Украине? В Украине! Алло, в Украине! Так, я рад, ви- значить, я просила у вас е, минулого разу порадити мені таблеточки для пам'яті. Ви там понаписували гліцин. Дуже дякую, я навіть запам'ятала. А ща, зараз я просто е, дуже сильно прошу вас, напишіть, що для нервової системи. Бо з такими питаннями, ну, чесне слово, слухайте. Ах, возможном перевороте в Украине. По мнению источников, источников, Белый дом крайне недоволен решением Владимира Зеленского об отмене выборов. В Україні мо- я- А як Білий дом, ну якщо це правда, знаєте, собі уявляє вибори? Ну як, що? Ну хто буде? З Білого дому будуть по окопах е, з бюлетенями ходити, чи що? В Украине может быть переворот? Что об этом знают в Китае? Я не знаю, що про це знають в Китаї. Е, Знаєте, це тут далеко до Китаю. Е, Чесно говоря, абсолютно похеру, що там знають в Китаї. Але в мене є, е, знову ж таки, на моєму каналі, я давним-давно дивилася, декілька місяців тому, е, відео, і е, воно називається, дуже близько зараз до назви скажу вам, бо гліцин ще не приймаю. Е, значить, називається, що не буде виборів, а буде заміна, е, заміна влади, отак от, заміна президента, ось таке. Так що дивіться, е, значить, дивіться, переглядайте, по-іншому ставте свої питання. Ми з вами живемо в Україні, все буде Україна, разом до перемоги. Дякую.